Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У Смоленській області РФ атакований авіаремонтний завод, пише РБК Україна з посиланням на джерело. Повідомляють, що за атакою стоїть ГУР. Telegram-канали пишуть про два ТУ-95, які горять в ангарах та які були на модернізації. У ніч на 21 січня в низці областей Росії пролунали вибухи. У Ленінградській області Росії виникла пожежа в одному з терміналів морського торговельного порту. Американська авіабаза в Іраку потрапила під потужний ракетний обстріл. Главком зібрав головні новини ночі проти 21 січня, щоб ви були в курсі подій. У ніч на 21 січня в низці областей Росії пролунали вибухи. Про це повідомило Міноборони РФ, заявивши про атаку безпілотників. Спочатку Міноборони РФ заявило, що черговими засобами ППО було нібито знищено безпілотний літальний апарат над територією Орловської області. Згодом повідомило про начебто один знищений безпілотник над Смоленською областю. Пізно ввечері 20 січня місцеві пабліки почали публікувати відео, на яких чути звуки вибухів у російській Тулі. Незабаром у Міністерстві оборони РФ заявили, що над містом сили ППО нібито відбили атаку безпілотника. Про пошкодження та постраждалих не повідомляється. У ніч на 21 січня в селищі Усть-Луга Ленінградської області Росії виникла пожежа в одному з терміналів морського торговельного порту. За повідомленням російських журналістів, очевидці чули два вибухи в районі нафтового терміналу торговельного порту, після яких спалахнула пожежа. Перед цим про звуки безпілотників, що пролітають, повідомляли жителі Кінгісеппа, близько 35 кілометрів від порту. Влада поки не коментувала інформацію. За словами губернатора Ленінградської області Олександра Дрозденка, пожежа сталася на терміналі компанії «Новатек» у порту Усть-Луга Ленінградської області. Постраждалих немає, було проведено евакуацію персоналу. Він також додав, що в Кінгісепському районі введено режим підвищеної готовності. Юсов наголосив, що коли мовиться про нафтобазу, яка задіяна в забезпеченні окупаційного корпусу паливо-мастильними матеріалами і не тільки, то це ускладнює логістику для окупантів. За його словами, це зриває графіки постачання та надання. Представник ГУР МО розповів, що це надає додаткові можливості та більше часу, а також збільшує простір для маневру наших захисників. Водночас він відреагував на твердження росіян, які запевняють, що вище згадані надзвичайні ситуації виникли внаслідок атаки українських безпілотників. Мовиться про БПЛА дальністю 900 кілометрів. Ми не можемо ані підтвердити, ані спростувати, але українські безпілотники, звичайно, можуть долати і не такі відстані. Якщо говорити про реакцію в російському суспільстві, то всі питання до Путіна, до Шойгу, до Герасимова, до тих людей, які продовжують геноцидну війну проти України, зауважив Юсов. Як зазначив посадовець, було б дивно, якби ці події не мали жодних наслідків для військових об'єктів на території Росії. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.